Rorate et caeli desuper, et nubes pluant iustum.
Rorate et caeli desuper, et nubes pluant iustum.
Ne irascaris, Domine, ne ultra memineris iniquitatis. Ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te patres nostri.
Rorate et caeli desuper, et nubes pluant iustum.
Алілуя, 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 алілуя. Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету.
І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо, як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі в Христі, так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб нас спасти. У святому Адвенті, між іншим, святий апостол Павло каже: радуйтеся завжди у Господі, знову кажу, радуйтеся, Господь близько. Так, близько є різдвяні свята. В прошлому тижні наші парафіяни відправляли реколекції адвентові, сердечно приготовлялися до святої сповіді, ходили щоденно по можливості до костьолу, слухали науки і приступали до святої сповіді, і йшли до цієї духовної лазні і мили свою душу з гріхів. І добрий Бог їм гріхи простив. І ці люди, які були до святої сповіді, вони відчувають полегшення тут, у своїй душі, і їхнє серце, ця маленька хатинка, є приготовлена до приходу обіцяного нам Спасителя Ісуса Христа. І в людей, які були до святої сповіді, вони в серцю є правдива радість. Вони насправді можуть радіти і святкувати різдвяні свята. На жаль, наближаючи свято Божого Народження, ми повинні зустріти гідно, з чистим серцем. Ми повинні до цього приготуватися.
До вас приїжджає з Камчатки сваха, чи сват, чи зять з вашою дочкою. Як ви приготовляєтеся, щоб в хаті було гарненько, красиво, чистенько, щось приготувати їсти. Не кажучи, що великий якийсь гість прийде. А коли має прийти Ісус Христос Бог, ми тим паче повинні набагато разів краще приготовляти не тільки нашу хату матеріальну, фізичну, а нашу хатинку, наше серце. Для цього нас, Костюл, наша Мати Духова закликає: на протязі Адвенту приготовляйтеся. Голос промовляючий, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. І слова апостола Павла: радійте в Господі, Господь близько. Ось, дорогі в Христі, це є програма нашої підготовки до цього великого свята християнства. Так, це велике свято, це велика дата у житті всього світу. Чи ми виконали цю програму підготовки до свят різдвяних? Чи ми підготовили дорогу Господу наших сердець? Має їх якийсь міністр, наприклад, по Городоцькій трасі, як цю дорогу приготовляють, асфальтом гарно все рівняють, білять штахети, щось інше, щоб було гарно, красиво. А тут має прийти великий міністр, гість над міністрами, пан над царями Ісус Христос. Чи ми йому дорогу приготовили до нашого серця? Чи ми зробили рівними стежки до нашого сердушка? Чи, може, в нас є якась ненависть? А якщо в нашому серці є радість, о, це є велика благодать Божа. Чи ми з всіма людьми живемо в мирі і примирені? А може ти, свахо, зі свахою гніваєшся? А може ти теж до зятя не говориш? А може ти, свекрухо, до своєї снохи невістки не хочеш добре навіть сказати якесь слово? А ти ходиш до костьолу? Це ти дорогу для Ісуса рівняєш? Чи немає в нас, парафіян, ворогів? В хаті може. Під тим дахом, де ми живемо, за одним столом сидимо, а є вороги в нашій хаті. Чи немає таких, з якими ми не розмовляємо, а що гірше, може, і гніваємося? А є написано в Біблії: нехай сонце не заходить над вашим гнівом. То значить, потрібно не Положившись спати, перепроситися. Серце кожної глибоко віруючої людини не може пройти холоднокровно мимо цього великого свята християнства, різдвяних свят. Ми цього великого свята дуже чекаємо, навіть чекаємо ми, бажаємо всім серцем його гідно зустріти з вірою по-християнськи. Ми святкуємо свято Божого Народження де? В костьолі, вдома і в нашому серці. Костьол – це є костьол для парафії, а наш дім, наша хата, наша кімната – це є костьол для нашої родини, для нашої сім'ї, а наше серце – це є костьол для кожного з нас зокрема. Потрібно, дорогі в Христі, сьогодні в останню неділю цього Адвенту подумати про цю урочистість. Свято Божого Народження. Воно є святом костельним. Центром цього свята являється новонароджене дитятко Ісус Христос. Є християнський звичай в нас, що люди 24 грудня вечором збираються на спільну вечерю, щоб як перші християни брати участь при спільному столі. Це повинен бути стіл любові, під час якого ми, ломаючи святим хлібом, оплатком, один одному бажаємо і здоров'я, і щастя, і радості, і всього найкращого, а особливо корони вічної в небі. Ось це є найголовніше. Тоді, коли будемо сідати до столу вігілійного чи за стіл святковий, повинні в нас зникнути ненависть, злість, ворогування. Повинна бути між нами любов. А я її не прощу, вона, невістка, мене обідала. Послухай те, що свекрухою всі інші приклад. Чи треба прощати нам, віруючим людям, чи не прощати? Про це каже Ісус Христос: «Отпусть нам наші вини, яко і ми отпущаємо нашим винуватцям». А приклад вам з життя однієї матері християнки, яка мала одну дитинку, і послухайте, що з тою дитинкою, яка називалася Марійка, Марічка, що з нею трапилося. Конкретно в 1937 році на таку передріздвяну вечеру Прийшов хлопець, який назвався Саша, Олександр, але він був дуже смутний, сумний, він був неспокійний на серцю. І цей хлопець Саша, Олександр, прийшов в одну християнську католицьку убогу хатинку до Асунти. Так називалася мама своєї доньки Асунта, а дочка її Марійка. Він, цей ж Саша, раніше з цією Марійкою дружив. І намовляв Саша Марійку до безстидного, поганого, розпусного гріха. Вона, Марійка, на це не дала згоди. Він, Саша, її проколов кілька разів ножом, цю дівчину. Ось так, дівчата, треба боротися з гріхом, з ворогом. Смерть, ніж согрішити. А ця дівчинка, ця дівчина Марійка не дала згоди на гріх. І Саша її ножом кілька разів проколов. І через деякий час вона вмерла. Вона тепер називається Свята Марія Горетті. І ось цей вбивця Саша вже після похорону приходить до забитої дівчинки, до її мами Асунти, засмучений, плаче, падає перед мамою забитої дівчинки на коліна і каже: «Пані Асунта, чи ви простите мені те, що я забив вашу доньку Марійку?» А мама Асунта каже до заплаканого вбивця своєї дочки, до цього Саші, каже: «Маріта, Марійка, Маріта тобі простила, Бог тобі простив, ти був до святої сповіді. Як же я, мама, християнка, католичка, тобі, Саша, не прощу? Я тобі прощаю. Саша, залишайся з нами на свято Різдвяне». Ось такий вам приклад, бачите? Дорогі в Христі, приближаються свята Різдвяні. Це свято миру, це свято любові, це свято все і всього прощення. Мир і любов, а також пробачення панували в домі тієї побожної християнки Асунти. Вони, мир, пробачення, повинні панувати в мене, в тебе і вдома, і в цій хатинці, як каже святий апостол Павло, у цьому храмі, в серцю повинен панувати мир, любов і пробачення. І далі.
Про цей приклад Асунти. І ось в це радісне свято в 1937 році Олександр і Асунта одне одному простили, посповідалися, прийняли Пана Ісуса до свого серця, який вчив любити, Ісус Христос вчив любити. Дивіться, яка любов Ісуса Христа на хресті висить. Це не цвяхи тримають Ісуса Христа на хресті, а це Його любов до мене, грішника, і до тебе, грішника, тримають Ісуса Христа на хресті, який прощав, який вчив прощати, який нам всім людям прощає, несе радість і життя. Ось цей приклад про цю маму Асунту побуджує кожного з нас в цей день Божого народження бути радісними, перепроситися. А хто з вас ще не перепросився, а був до святої сповіді, перепросіться. Добре, що вона твоя невістка, а ти свікруха чи теща, іди перед нею поклонися. Будь розумнішою, перепроси її, прости своїй свасі, невісті, всім іншим. А якщо ще до сповіді не був, теж перепросися, іди до святої сповіді. Прийми Ісуса свого серця, нехай перепроситься, з ким гнівається кожен з нас, пробачить один одному, і як та Асунта і той розбійник Саша сядуть за один стіл, будуть ламатися святою цією пам'яткою, оплатком і святкувати це радісне свято не тільки вдома, але і в костілі, і в своєму серці. Тільки тоді, коли в серці ми маємо Бога, то свято вдома і урочисті служби тут в костьолі принесуть нам радість і Боже благословення, якого ми всі один одному будемо бажати. При Христі. Приближаються різдвяні свята. Це є пам'ятка приходу з неба на грішну землю, але Богом благословену обіцяного Месії Ісуса Христа. 24 грудня будемо справляти вечеру вігілійну. Потрібно приготувати стіл на вечеру вігілійну перед різдвяними святами. Уважно слухайте. Ось в цей день в нас повинен бути радісний настрій 24 грудня. І вся родина, знайомі, приходять здалека навіть, може й приїжджають. Особливо запросіть одиноких, стареньких бабусь, сусідів, сиріт запросіть, вдів, Запросіть забутих, хворих, сусідів, інших навіть віровизнань. Це є праздник, свято радості Божої. Постарайтеся по-божому цю вечерю вігілійну організувати і святкувати по-божому. Ось такий повинен бути обряд, така повинна бути церемонія. Стіл повинен бути у нас в хаті, повинен бути стіл. Цей стіл повинен бути накритий білим обрусом, якщо є, якщо нема, то чимось іншим. І там біля цього столу повинна бути зібрана вся наша сім'я, вся наша родина і всі, кого ми запрошуємо. Який це великий є сімейний костюл вдома. Це є костюл, отут є стіл, олтаж, це є в костьолі, а той дім це є домашній костюл, там теж повинен бути такий олтаж, гарний, красивий. А як має бути приготовлений цей стіл для вечері вігілійної? На столі повинна бути свічка. Одна висока свічка повинна бути десь на видному місці уміщена свічка. А потім біля цієї свічки повинно бути стільки свічок, щоб кожному була по одній свічці. Потім на столі повинно бути письмо святе, святе письмо. Якщо б в нас не було, в когось пожичимо, а якщо і немає можливості, то постараємося мати релігійну книжечку до набоженства. Потім ставимо гарну тарілку, чистеньку гарну тарілку. На тарілку ставимо сіно, на сіно ставимо білу салфетку, на цю салфетку ложимо оплаток, хліб, оплаток, цей білий посвячений, який символізує дитятко Єсус, дитятко. На сіні, на салфетці лежить оплаток, символ Ісуса Христа. Далі. Біля столу одне місце повинно бути пусте, щоб для всіх було крісло, стілець, і ще один стілець, одне крісло повинно бути пусте. Для чого? Для того, що наша родина, сім'я є готова прийняти завжди того, хто до нас може несподівано прийти. Один хтось з старших дітей запалює цю одну свічку, яка стоїть на високому місці на столі. Запалює цю свічку хлопчик чи дівчинка. Ця свічка символізує Ісуса Христа, який є світлом. Хтось може сказати, ото світло Христуса, це є світло Ісуса Христа. А відповідають Богу niech będą dzięki. І коли вже свічка головна хлопчиком чи дівчинком запалена, горить, потрібно заспівати А якщо не вмієте співати, то прочитайте одну колядку, «Родився Христос роді», чи всю ночь найсвятіше, чи іншу колядку. Потім прочитати уривок Святого Письма про народження Ісуса Христа. А якщо би не було цієї можливості, то яку-небудь колядку любою, всім зрозумілою мовою. Коли це зробили, хтось з старших з сім'ї, батько чи мама, бере в руки оплаток, це який є на сіні і символізує Ісуса Христа, і починається церемонія ломання оплатком. Тато чи там мама, хто там цей оплаток бере і підходить до кожного і бажає. А що бажати, ви самі знаєте, що бажати своєму чоловікові хворому, що бажати синові, що бажати дочці, дитині, внуці. Один одному бажаємо того всього, що нам підскаже наше серце. Ось коли ми ламаємося оплатком, це є дуже велика, гарна, благословенна радість. Перед ламанням оплатку було б дуже гарно відмовити молитву «Ойче наш, Отче наш». Під час ламання оплатка ми на ялинці запалюємо світло, якщо ялинка є. Тоді вечеряємо при запалених свічках і при запаленому світлі на ялинці, але не включайте телевізора. Ось так вам коротенько розказано хлопчикам, дівчаткам, хтось інший теж чув, як ви повинні приготувати цей гарний вігілійний стіл для нашої великої радості. Нехай добрий Бог нам допоможе гарно, красиво, по-божому святкувати, мати радість в костьолі, в хаті і в своєму серці. Добрий Боже нам поблагослови в цьому. Амінь.
Rorate caeli super et nubes pluant iustum.
Rorate caeli super et nubes pluant iustum.
Ne irascaris, Domine, ne ultra memineris iniquitatis. Ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem Desolata est, domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te patres nostri.
Rorate caeli super et nubes fluant iustum.
Vide, Domine, afflictionem populi tui, et mitte quae missurus es. Emitte agnum dominatorem terrae, de petra deserti ad montem filiae Sion, ut auferat ipse iugum captivitatis nostrae.
Rorate caeli super et nubes fluant iustum.
Consolamini, consolamini, popule meus, cito veniet salus tua, quarem rore consumeris, quia innotavi te dolor, salvabo te, noli timere. Ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel, Redemptor tuus.
Rorate caeli super et nubes fluant iustum. Rorate caeli super et nubes fluant iustum.